І так, усім привітик. Сьогоднішнє моє відео буде написане про невеличкий челендж, який я взяла. І цей челендж заключався в тому, щоб вставати кожного дня о 5 ранку і бігати. Так, взяла цей челендж я 12 листопада і закінчився він в мене 12 грудня. Скажу так, я сама досі в шоці, що я це зробила. Чесно, я не вірила, що я це зможу зробити, особливо враховуючи те, що я почала його в холодну пору року, коли йде дощ, сніг. Це вам не літо. Але все ж таки я вирішила випробувати себе. І знаєте, мені це вдалося. Я навіть ще досі в шоці і не можу повірити, що я це зробила. І от, які невеликі інсайти я отримала, виконавши цей челендж. По-перше, те, що дисципліна, вона грає дуже велику роль. Ти, коли даєш собі якусь обіцянку і виконуєш її, в тебе неначе внутрішня самоповага до себе збільшується. От ти розумієш, що ти дав собі слово, ти це виконав, і в тебе навіть самоцінність збільшується, тому що ти розумієш, що якщо ти виконав таку дрібничку, ти можеш зробити більше. Далі, щодо фізичної форми, вона, звичайно ж, покращилась, тому що це кардіо, плюс я стала себе відчувати набагато краще. Щодо емоційного стану, на початку челенджу це було дуже важко прокидатися, постійно змушувати себе, але через днів 3-4 у мене вже виробилася така невеличка звичка. Як тільки автоматично я одягала кросівки, я вже розуміла, що я зараз вийду на двір, там буде холод, і в мене як тіло почало любити цей холод. Я вам не можу передати це словами, але знаєте, от те задоволення, коли ти їсиш щось смачненьке, солоденьке, і в тебе такі прям мурашки по шкірі йдуть. От в мене таке було саме задоволення від цього холоду вранці, в 5 ранку, коли нікого немає з людей, ти біжиш одна, і ти відчуваєш цю насолоду, що ти навіть один можеш щось робити без нікого. Не маючи підтримки, не маючи нікого поруч, ти можеш щось робити. Це дуже класне відчуття. Ви не уявляєте, наскільки. Також ще такий приємна була несподіванка, коли через 2 тижні мого челенджу я побачила дівчинку, яка також бігала. Ви знаєте, я коли бігла, я просто посміхнулася, мені було наскільки приємно, що є також такі люди, які займаються спортом, і причому, що вони регулярно це роблять. Для мене це люди до яких я відношуся з великою повагою і шаною, тому що дисциплінувати себе дуже важко. Ми можемо легко виробити якусь звичку, але досить важко її позбутися, особливо шкідливо, я вам так скажу. А також такий нюанс. У мене <laughs> організм привик прокидатися о 5 ранку. Вже пройшло тиждень від челенджу, менше тижня. А я ще досі прокидаюся о 5 ранку. І бігати я вже не хочу. А організм змушує, розумієте? Говорить: давай, Валя, побігла, <laughs> я хочу бігати. Не знаю, може я продовжу, може ні, але сам факт, що я це зробила, це дуже круто. Я прям вам раджу. Також я, знаєте, спочатку думала, та ну блін, починати бігати це дуже важко, особливо треба півгодини, годину бігати, там дуже велику дистанцію, потрібно починати з маленького. Пробіжіть перший день 5 хвилин, на другий день 10. Там, або хоча б перших 2-3 дні по 5 хвилин побігайте чи по 10. Далі у вас буде як звичка більше хотіння бігати, пробігти більшу дистанцію. Вас наче ви розумітиме, що вам цього мало, і ви хочете ще більшого. Ви будете просто кайфувати від того процесу, від тієї втоми, від того поту, який ви проходите потний, ваш одяг прилипає до вашого тіла, ваше лице палає, і вам наскільки кайфово від цього відчуття, що ви неначе всі свої негативні емоції ви просто зілляли в цей біг. Це дуже круто. Також ще такий прям вау-ефект для мене те, що біг допоміг стати більш емоційно стабільнішою. Коли в цей період я помітила такі зміни, що коли траплялися якісь ситуації, коли мені було, які намагалися вивести мене з себе, якось вивести на конфлікт, на гнів, на агресію, у мене якийсь був всередині внутрішній спокій, і я розуміла, що воно цього не варте. Я просто мовчала, і в мене не було якоїсь всередині злості, агресії. Мене це просто, хочете так сказати, невеличким матом, було так. Просто було абсолютно. Для мене це було нереально дивно, тому що якби мені хтось сказав раніше, що я можу так <laughs> реагувати на дану ситуацію, я б не повірила ніколи. А тут так прям вау. Також невеличкий мінус, те, що в тебе може піти м'язова частина тіла. Мене про це попереджали. Ну, знаєте, я це вже на практиці зрозуміла, що спочатку йдуть м'язи, потім йде жир. Як би це странно не звучало.
Ти їх тренуєш, тренуєш, а вони потім зникають за один місяць. Ну, не всі, звісно, але більша частина, понімаєте? Обідно, капець. <laughs> Ну так, не будемо розстроюватися. А ще для мене перемога, тому що я сьогодні знімаю друге відео. <laughs> У мене сьогодні день народження, до речі. І мені було б дуже приємно, якби ви просто поставили вподобайку на це відео. Це буде такий невеличкий стимул. І для мене, щоб я знімала надалі схожі відеоблоги. Дякую всім за перегляд!